Композитор Александров, родом з Рязані, справжнім прізвищем Каптєлов, забрав чимало відзнак за музику до «Огромної страни», а насправді не мав до неї практично жодного стосунку. Оригінал пісні з'явився у 1919 році у лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки. І це пісня «Повстань, народе мій».
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.
Історію пісні досліджував кобзар та заслужений артист України Тарас Силенко. Він натрапив на згадку про цю пісню у хроніках про антибільшовицький рух на Криворіжжі 1919-1923 років. Хроніки описані у книзі «У херсонських степах», яка вийшла друком у 1947 році у Мюнхені. У книжці хроніки боротьби та власні спогади описав Федор Пестушко, відомий під псевдо Юрко Степовий. Він писав про антибільшовицьке повстання у Кривому Розі у травні 1920-го, яке очолив його брат і головний отаман Холодного Яру Костянтин Пестушко, псевдо Степовий Блакитний. У цих спогадах кобзар Тарас Силенко звернув увагу на процитовані автором слова пісні, яку співали повстанці. Слова були такі: «Повстань, повстань, народе мій, кидайсь до зброї вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить». Згодом Тарас Силенко розшукав віршовану основу цієї пісні вже разом з нотами. Вона була у 25-му томі літопису УПА, який видали у Канаді в 70-х роках. Щоправда, у тому літописі заголовок пісні інший – не «Повстань, повстань, народе мій», а «Ось день війни народної».